Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги я хочу представити доповідь на тему дослідження особливостей застосування напилення біоактивного скла гідроксиапатиту на поверхню ортопедичних імплантантів. Автори Бур'янов, Цабій, Чорний, Клюй, Темченко. Це спільна робота на кафедри травматології та ортопедії Національного медичного університету імені Богомольця, Товариства Б К Т «Імплант» та Інституту фізики напівпровідників імені Лакшарьова НАН України. Актуальність дослідження. Біосумісність є головною проблемою імплантатів, що може проявлятись токсичністю та гіперчутливістю до металу імплантату до двадцяти двох відсотків випадків, за даними літератури, і призводить до ускладнень. Різні покриття поверхні металу, як правило, покращують та прискорюють процес остеоінтеграції, підвищують його корозійну стійкість. Серед відомих покриттів імплантатів широке поширення отримали оксид та нітрид титану, гідроксиапатит. Покращення фіксації імплантатів більше як на двадцять відсотків в кістковій тканині досягали при використанні покриття поверхонь з гідроксиапатиту, трикальційфосфату, біоскла, а також текстурованих поверхонь певної шорсткості, порівняно з непокритою і гладкою поверхнею. В забезпеченні стабільності імплантатів важливу роль відіграють фізико-хімічні процеси, що протікають на межі кістка-імплантат, результатом яких є формування біологічної фіксації в системі кістка-фіксатор або остеоінтеграції. Таким чином, керамічні покриття здатні покращувати взаємодію поверхні імплантатів з кістковою тканиною, особливо в ранні терміни після операції, що потребує, звичайно, подальших досліджень. Це отримані нами покриття на медичних і ортопедичних імплантатах. Дизайн дослідження представлений на слайді. Ми проводили дослідження репаративної регенерації у щурів на прикладі дірчатого кісткового дефекту з імплантатами без та з напиленням біоскла, трикальційфосфату та гідроксиапатиту з насиченням іонами металів. Також проводилось індивідуальне тотальне ендопротезування суглобів у пацієнтів з пухлинами кісток. З напиленням кальцій-фосфатних матеріалів в одинадцяти пацієнтів, середній вік їх склав сорок два роки, і індивідуальне ТЕП імплантами без напилення кальцій-фосфатних матеріалів у ста семи пацієнтів, вік яких склав в середньому тридцять шість років. Напилення на метал проводили методом газодетонаційного осадження на базі Інституту напівпровод... хімії напівпровідників. Покриття, отримані методом Г Д О, мають відмінну адгезію кераміки до основи, яка складає шістдесят мегапаскалів при товщині сто і більше мікрометрів, що в чотири рази перевищує відомий стандарт ІСО, і при цьому не змінюється структура керамічного матеріалу. Представлено дослідження in vivo з імплантації металевих імплантів циліндричної форми з напиленням керамічних матеріалів. Проведено було морфометричне дослідження за методикою. Тут представлено виділено та заштриховане утворення, що відмінні від кісткової тканини, тобто вираховували площу кісткової тканини навколо імплантату. І відносна кількість новоутвореної кісткової тканини навколо периметру титанового імплантату з напиленням in vivo представлена на слайдах. Тут порівняно імпланти з, з титану з гладкою поверхнею сорок відсотків на дванадцятому тижні, титан з абразивною обробкою поверхні, тобто шероховатий титан, досить виявився, виявив гарні властивості і найкращі результати отримало покриття з вмістом біокомпозиту, гідроксиапатиту та трикальційфосфату. На даному слайді представлені ускладнення індивідуального онкологічного ендопротезування.
В дослідній N дорівнює одинадцяти та контрольній групі сто сім пацієнтів велика кількість асептичної нестабільності ніжки і також септичної нестабільності зумовлено обсягом, великим обсягом цього мегатотального ендопротезу. Але ми відмітили тенденцію до зниження кількості цих ускладнень в групі з напиленням керамічних матеріалів. До вашої уваги клінічний приклад гігантоклітинної пухлини плечової кістки, рентгенограма, етап установки оперативного втручання, установки цього імпланту і рентгенограми після операції та фото імпланта з покриттям. Виконана резекція та установка спейсера в ділянку діафіза плечової кістки, фіксація поліметилметакрилатом. І е, другий клінічний випадок, що я хочу вам представити: чоловік сімдесят другого року народження, гігантоклітинна пухлина дистального епіметафіза правої стегнової кістки з патологічним переломом. Е, виконано тотальне індивідуальне ендопротезування з напиленням е, кальцій-фосфатних матеріалів. Висновки. Після застосування металевих імплантів з напиленням на їх поверхню керамічних біоактивних матеріалів отримані гарні морфометричні результати in vivo та менша кількість ускладнень у пацієнтів з доброякісними пухлинами кісток, що робить перспективним їх подальше застосування. Рекомендується подальше дослідження взаємодії між імплантатами з титану та оточуючими м'якими тканинами, а саме стандартизовані описи поверхні титану та оцінка прикріплення м'яких тканин до імплантатів. Дякую за увагу.